Очевидно, тому що мої вчителі сільської школи у колишньому Ружинському районі Житомирської області побачили мені десь з 5 класу вже такі літературні задатки. І я з того часу почав дописувати до газети «Зірка», така була всеукраїнська піонерська газета, і там моя, до речі, перша публікація з'явилася в 1963 році. Потім я почав дописувати до районної газети, ну і зрештою, я вже в 8 класі друкував замітки в газеті «Сільські вісті». Тому в мене не було іншого вибору. Не маючи середньої школи в селі, я за 5 кілометрів щодня ходив в райцентр тодішній Ружин, і там мене, як виражалися ті педагоги, вчили. І от, закінчивши середню школу, до речі, мене запитували, чого ти прийшов у Ружин школу? Я казав, що я хочу закінчити середню школу і поступити в університет. От мені казали вже в кінці ці золоті педагоги, хай тобі Бог помагає. Бог допоміг, значить, так трапилося, очевидно, це якась, веде щось. Що я в той момент зайшов в приймальну комісію, що там не було цих дівчат, які приймають документи. А сидів огрядний чолов'яга, щось там рився в тих паперах, подивився, що нікого нема, ну давай, і подивлюся я, хто ти такий, що ти хочеш. Подивився мої документи, вирізки газетні, оцінки і сказав таку фразу: «Повтори свої оцінки в атестаті, і я тебе прийму». Я ж не знав, хто це такий. А потім я вже зрозумів, що це був декан тодішнього факультету Дмитро Михайлович Прилюк. І я виконав його завдання, і він дотримав свого слова. Таким чином я став студентом факультету журналістики. Очевидно, частину маю, принаймні ту замітку з газети «Зірка», вона в мене є. Вона, очевидно, і в документах приймальної комісії залишилася, там, де коли здавали ці документи. Ну, але вже починаючи фактично з першого курсу, в мене з'явилися нові публікації, додалися до сільських вістей, додалася спортивна газета. Я кілька років був таким активним в неї позаштатним кореспондентом, роз'їжджав по Україні.
Поєднується це, зрозуміло, з навчанням. Ну і плюс я, починаючи з першого курсу, з другого семестру, я був фотокором газети «Київський університет». Так що, якщо ви хтось колись перегляне, значить, підшивку цієї газети, то там може побачити, що фото належить мені. Чи мої якісь замітки. Найбільше чому згадуються, ну, так скажемо, наймудріші люди. От я можу згадати такий епізод, який розкриває людину і її, я вважаю, велич. Ну, скажімо, нам історію української журналістики читав Павло Максимович Федченко. Він був деканом філологічного факультету, але читав цей курс у нас. Якось так трапилося. І в той час, коли ми йому після другого курсу мали складати іспит, його призначили завідуючим відділом культури ЦК Компартії України. А нам, тим, хто їде в Тюмень на заробітки і на цілину, треба достроково скласти іспити. І от група цих добровольців, так би мовити, будівельників майбутніх, доручили мені, щоб я домовився із Федченком, аби він нас достроково прийняв цей іспит. Я позвонив в приймальну його відділу ЦК, секретарка мене з'єднала, і я йому пояснюю ситуацію. Була п'ятниця. Він каже, сьогодні, хлопці, я не можу, завтра субота, давай домовляємось так. Якщо я на таку-то годину, на 11 не зможу прийти в університет, ви прийдете до мене в ЦК і будете мені складати в ЦК іспит. Ну, ми об 11 чекаємо Павла Максимовича, бачимо, піднімається по бульвару до жовтого корпусу. Прийшов, прийняв. Ну, ви розумієте, як ми тоді достроково складали, кожного дня два іспити могло бути таке, що складаємо достроково. Ну, не завжди були, не всі були готові. Павло Максимович нас вислухав, так посміхнувся і каже, я бачу, що в Тюмень і на Цілину їдуть підготовлені студенти, і виставив нам позитивні оцінки всім. О, я це запам'ятав. І взагалі, от Павло Максимович Федченко – це така, ну, глиба для нас залишалася. Я вже не буду казати про те, про декана нашого Прилюка, який, я це пам'ятаю, це багато моїх однокурсників, старшокурсників, чи хто був на менших курсах, пам'ятають, що він завжди, коли набере студентів, в перші дні навчального року, збере всіх і каже, це набрали голоти, І тепер треба стипендію всім платити. Тобто він шукав, думав над тим, як допомогти. Тобто він дивився на тих студентів, які мають Божу іскру, так це він виражався. І кожен студент, який здавав документи, очевидно, абітурієнт, він не знав, що його справу перечитує, його вирізки особливо перечитує Прилюк. Крім того, він перечитував всі твори вступні. І з цього він орієнтувався, хто з абітурієнтів мусить чи має право, моральне право бути студентом факультету журналістики. Вчитися, не втрачати час, той, який, можливо, я втратив. Так, треба вміти розподілити час, але студентські роки – це ті роки, коли є можливість найбільше взяти. Найбільше взяти і найрізноманітнішої інформації. Особливо це важливо для журналіста. І я вважаю, що журналіст – це має бути вічний студент. Чому? Тому що кожного дня журналісту випадає займатися різними темами, і щоб кваліфіковано їх подавати, треба мати знання. Ці знання в наполегливій праці. І особливо, якщо порівнювати журналістське дослідження, це є свого роду наукова праця. Так що я вважаю, щоб кожен журналіст був дослідником, справжнім дослідником, і тоді йому ріст кар'єрний забезпечений, і тоді слава його знайде.